Якщо ви хочете зробити вивчення вашого предмету цікавішим, використовуйте онлайн-сервіс для створення дидактичних матеріалів Study Stack. В даному сервісі ви можете створювати безкоштовні картки для поглиблення знань наших учнів з вашого предмету. Для початку ви реєструєтесь у сервісі і заходите на нього. Я знаю і вірю в те, що ви дуже креативні і вмілі, і для вас цікавішим буде створення власного матеріалу, а не використання наробок інших. Хоча, якщо ви хочете подивитись, що створили люди у цьому сервісі, перед вами категорії, зайшовши на які ви можете знайти ті чи інші матеріали. Але ви прокручуєте бігунок донизу і створюєте власну флеш-картку. І нажимаєте на такий значок, який означає створити нову картку, нове завдання. Перед вами з'являється ось такий вигляд цієї картки. Ви її обов'язково називаєте. Наприклад, мені треба створити картку із до твору Айвенго. Я називаю свою картку Айвенго і вибираю категорію. Ви бачите, категорій тут дуже і дуже багато. Ну, мені, наприклад, треба категорія література, я її буду шукати. Ось категорія літератури. Я обов'язково зберігаю те, що я створила, і переходжу до другого етапу роботи. Я нажимаю наступну сторінку, і перед мною випливає така сторінка, де я повинна створити даний банк питань, з якими я буду працювати. Ліва сторона цієї сторінки – це питання, а права – правильні відповіді. Наприклад, одне з питань таке. Головний герой твору Вальтера Скотта. Головний герой твору Вальтера Скотта.
Відповідь я записую в протилежній колонці, це Айвенго. Таким же чином я заповнюю і інші клітинки чи лінійки цієї таблички. Ім'я чорного лицаря, Річард Левове серце. Перевіряю, щоб не було помилок. Річард Левове серце. І заповнюю всі питання. Після того, як всі питання будуть записані у табличку, ви знову їх обов'язково зберігаєте. Після того, як ви збережете всі ці питання, перед вами випливуть ось такі завдання, які б ви могли створити. Це і частину знайти, і знайти відповідність, і скласти пазли, і скласти таблицю. Ну, наприклад, розглянемо одну із таких робіт – це складання кросворду. Коли ви натискаєте на кросворд, перед вами виникає створений самою програмою уже готовий кросворд. В даному випадку ім'я чорного ви нажимаєте на питання, і перед вами потрібно внести вірні слова. Ім'я чорного лицаря. Нажимаємо Enter, і питання вбудовується в кросворд. П'яте питання. Ровена для Седрика Сакса, вихованка. Enter. І наступне питання, четверте. Блазень Седрика – це Вамба. Вамба. Enter. Наступне. Брат Річарда першого Джон.
Шосте питання. Головний герой твору Вальтера. Як бачите, програма сама вибирає ті слова, які їй підходять. Вальтера Скотта. Enter. І останнє запитання. Друге. Вилікувала Айвенго від поранення Ребекка. Ребекка. Так, ми розв'язали повністю кросворд і перевіряємо. Перевірка показує, що ми всі відповіді дали вірно. Якщо вам не сподобався чимось цей кросворд, ви можете створити інші або скласти ось таку відповідність. Ви бачите, що деякі або відповіді, або питання закриті, і ви повинні відгадати те, що записано за темною клітинкою. Ви також можете за допомогою цієї програми створювати ось такі тести, де питання різного плану або скласти відповідність, або внести текстові відповіді. Зверніть увагу, внизу під даним тестом є такі інструменти для отримання посилань, яке дозволить вбудувати те, що ви створите у цьому сервісі, у ваш блог. Ми натискаємо відповідний значок і копіюємо наше посилання. Поруч у вільному вікні ми відкриваємо наш блог і створюємо новий допис. Звичайно, його називаємо і вставляємо не фразу, як ми раніше вчили, фразу, малюнок або що, а вставляємо так званий HTML, код, за допомогою якого вбудовується зображення у ваш блог.
Правою кнопкою ми вставляємо те, що скопіювали, заповнюємо мітки. Ну, у мене вже є, тому що деякі роботи по Айвенго вже були. Робін Гуд, наприклад, Айвенго, Вальтер Скотт, світова література. Те, що вам потрібно для вашої публікації. Натискаємо «Готово» і публікуєте сторіночку, і, звичайно, її треба вбудувати з тим розміром, який підходить саме для вашого блогу. Ви коректуєте ваш розмір вашого зображення. Ну, наприклад, ви вставляєте розмір 500 на, ну, 380. Це, наприклад, дуже все той розмір, який вам підходить. І, звичайно, публікуєте. Коли ви переглядаєте ваш блог, ваша публікація збудована. Ви бачите, вона діюча. Прямо можна у блозі проходити даний тест. Я думаю, що наша спільна з вами робота сьогодні буде гарною і принесе свої плоди, і допоможе вам розібратися у новому сервісі і допоможе гарно працювати. Дякую.